Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з фізики, і сьогодні ми з вами порозв'язуємо задачі на визначення кількості теплоти під час нагрівання чи охолодження тіла. Але перед цим давайте трошечки пригадаємо, що це за фізична величина і від чого вона залежить. Кількість теплоти – це фізична величина, яка дорівнює енергії, яку тіло одержує або віддає в ході теплопередачі. Позначили ми її з вами через літеру Q англійського алфавіта велику, так, і відповідно, так як це фізична величина, нам необхідно з вами розуміти, да, означення. Ми сказали, що це енергія, яку тіло одержує або віддає в ході теплоти, це кількісна величина, яка її характеризує. Так, одиниці вимірювання, так як це енергія, то одиниці вимірювання джоулі. Від чого ж залежить кількість теплоти? На попередньому уроці ми з вами говорили про те, що кількість теплоти, необхідна для нагрівання речовини, залежить від маси цієї речовини, тобто М, визначена в кілограмах, так, залежить від зміни температури, тобто від початкової, да, яка була температура і яка стала температура тіла. Значить, якщо я позначу Т1 – це початкова температура, Т2 – це кінцева температура, то дельта Т, дельта, це трикутничок, да, читається як дельта, означає зміна температури Т2 мінус Т1, тобто яка була, яка стала і їх різниця. І залежить від того, яка це речовина. Ми з вами багато разів говорили про те, що кожна речовина проводить, да, тепло по-різному. І оця характеристика отримала назву питома теплоємність речовини. Питома теплоємність речовини, яку ми позначили буквочкою С велике англійського алфавіту, і саме вона вказує на залежність від самої речовини. І відповідно до цього у нас з вами є в кінці підручника в додатках таблиця під номером 1. Ось так вона виглядає, так? І відповідно в цій таблиці у нас зазначено питома теплоємність деяких речовин в різних агрегатних станах. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що речовини навіть одні й ті самі, наприклад, взяти алюміній, так? І в твердому є, і в рідкому стані, але питома теплоємність відрізняється. В твердому стані це одна величина, в рідкому стані це інша речовина, інша величина. Тому, будь ласка, звертаємо на це увагу, коли будемо розв'язувати задачі. Але в цій таблиці у нас чітко зазначено, ну, яка питома теплоємність, тобто як залежить теплопровідність конкретної речовини, да, для кожної речовини вказано її значення.
І таким чином, об'єднавши всі ці наші залежності від конкретно, да, якихось там фізичних величин, ми з вами можемо отримати формулу, яка дасть нам можливість визначати кількість теплоти при нагріванні чи охолодженні тіла. Зверніть, будь ласка, увагу іще раз на цю формулу. Q велике – це кількість теплоти, M маленьке – це наша маса речовини, яка вимірюється в кілограмах. Далі дельта Т – це зміна температури, і ще раз нагадую, дельта Т – це є Т2 мінус Т1, де Т2 і Т1 – це відповідно кінцева і початкова температури речовини. І це велике – це питома теплоємність речовини, значення якої ми будемо брати з вами в залежності від того, яка це речовина, із таблички під номером 1 в кінці додатку. І відповідно, якщо нам треба з цієї формули визначити питому теплоємність, так, ми з вами будемо користуватися ось цією формулою Q поділити на M дельта T, і звідси ж випливає і одиниці вимірювання питомої теплоємності джоулі поділити на кілограм помножений на градус Цельсія. І, відповідно, тепер виникає перше і цілком логічне питання. Добре, дивимось ми у табличку. І, наприклад, беремо, ось у нас алюміній, да, першу візьмемо речовину, і записано, що для алюмінія питома теплоємність 920 одиниці вимірювання джоулів поділити на кілограм градус Цельсія. А що означає для алюмінія ця величина? Тобто, що показує це число? Давайте спробуємо знайти відповідь на це питання. А відповідь криється у змісті питомої теплоємності, тобто число, яке зазначене в таблиці, показує, що для нагрівання 1 кілограму даної речовини, ну, в даному випадку, да, можна тут написати алюмінія, так, на 1 градус Цельсія треба затратити ось це число 920 джоулів, так, 920 джоулів енергії. От що означає питома теплоємність, записана в табличці. Ось тут не дарма я залишила ось таку рисочку. Чому? Тому що речовин, ви бачите, багато, і питань, які стосуються, да, що означає для даної речовини ця питома теплоємність, їх теж багато. Зараз ми розглянули з вами алюміній. Ось тепер давайте наступна задача, де нас просять питома теплоємність заліза 460 джоулів на кілограм градус Цельсія. Що це означає? Мається на увазі, що це означає для самого заліза. Да? Давайте подивимось. Дійсно, питома теплоємність заліза 460 джоулів на кілограм градус Цельсія. Знову повертаємось до змісту питомої теплоємності речовини. Тепер у нас не алюміній, да, а що? Залізо. Значить, тепер ось сюди, де у нас прочерк, да, ми можемо вписувати іншу речовину, зараз конкретно залізо. Значить, що означає для заліза ось це число? Що для нагрівання 1 кілограма заліза на 1 градус Цельсія треба затратити, подивилися, скільки? 460 джоулів енергії. Ось що означає записи в цій табличці. Ну, а тепер розв'язуємо задачі, які стосуються вже безпосередньо використання формули, так, питомої теплоємності і кількості теплоти. Мідну заклепку масою 50 грамів потрібно нагріти від 20 до 370 градусів Цельсія. Скільки тепла для цього потрібно? Так? Отже, я нагадую алгоритм розв'язування задачі. Прочитали умову, з'ясовуємо, на який процес або на яке фізичне явище ця задача. В нашому випадку ключове слово є нагріти, да? Значить, процес нагрівання. Відповідно, аналізуємо, які числа, які фізичні величини нам задані. Маса 50 грам. Пригадуємо, маса позначається буквою М, 50 грамів. Далі, нагріли, тобто збільшили температуру від 20 до 370. Значить, початкова температура Т1 20 градусів Цельсія. Кінцева температура 370 градусів Цельсія. Ось, да, від і до. Скільки тепла для цього потрібно? Що означає скільки тепла? Кількісно. Кількість тепла визначає кількість теплоти, тобто треба знайти Q. Записали умову. Далі дивимось, чи всі одиниці вимірювання записані в міжнародній системі вимірювання фізичних величин. Пригадуємо, маса повинна бути в кілограмах, а у нас в грамах, значить, треба перевести, грами перевести в кілограми, поділити на 1000. Значить, відповідно, у нас буде 0,05 кілограма. Градуси Цельсія – це у нас нормально. Все, перевели. Далі треба пригадати формулу. Поки що у нас процес тільки нагрівання, і відповідно для процесу нагрівання ми користуємося ось цією формулою Т2 мінус Т1 помножити на С помножити на М. За умовою всі значення у нас є, крім питомої теплоємності. Але звертаємо увагу на задачу, у нас є речовина мідь. Да? Мідь, значить, звертаємось до таблички, шукаємо, ось в табличці у нас мідь, так, і значення питомої теплоємності для неї ми також фактично знаємо. Значить, зазначаємо для міді питома теплоємність дорівнює 400 джоулів поділити на кілограм градус Цельсія. Все, значить, всі значення у нас є, тепер ми підставляємо. Питома теплоємність у нас 400, так, маса у нас 0,5 і різниця температур 370 мінус 20. Я нагадую, що спочатку ми виконуємо дії, записані в дужках. Знаходимо різницю температур, це буде 350. А далі вже виконуємо множення і, відповідно, перемноживши все це, ми отримуємо з вами значення в 7 тисяч одиниці вимірювання кількості теплоти джоулів. Або, якщо пригадати, що 1000, да, це кіло, значить 7 кіло джоулів. Ось така відповідь у нас вийшла. Наступна задача. У мензурку налито 200 грамів води. Визначити зміну температури води в мензурці після того, як вода отримала 30 240 джоулів теплоти. Знову таки, проаналізували, який процес відбувається. Зміна температури води. Да? Значить, відповідно, складаємо тепер коротку умову. Числа, які записані в задачі, треба прив'язати до фізичних величин. Значить, налито 200 грамів води. 200 грамів – це не що інше, як маса 200 грамів води. Так, отримала теплоти, так, значить, кількість теплоти, яку отримала вода в цьому, 30 240 джоулів. Визначити зміну температури. Зміна – це значить була і стала, да, вже разом. Значить, дельта Т нас просять визначити зміну температури. Записали коротку умову. Далі перевіряємо, чи всі одиниці вимірювання у нас відповідають міжнародній системі. Грами не відповідають, переводимо в кілограми, поділивши на 1000, 0,2 кілограми отримуємо. І далі знову-таки, який процес у нас? Щось відбувається з температурою. Якщо з температурою, це процес або нагрівання, або охолодження, наприклад. Да? Значить, ми використовуємо формулу, яку ми з вами сьогодні повторили. І дивіться, Т2 мінус Т1 – це і є наше дельта Т, тому можна іще записати як С на М і на дельта Т. І от тепер з цієї формули нам треба визначити, наскільки змінилась температура. Для цього кількість теплоти треба поділити на питому теплоємність, помножена на масу. Дивимося, що у нас є за умовою задачі, чого не вистачає. Q і M є, немає питомої теплоємності води, але знову-таки для води ми скористаємося нашою табличкою. Давайте знайдемо речовини в рідкому стані. Так, ось наша вода, і ось значення питомої теплоємності для води 4200. Значить, сюди ми записуємо 4200 джоулів на кілограм градус Цельсія. І тепер, маючи всі значення, ми підставляємо Q – це 30 240 джоулів, поділити на 4200 і помножити на 0,2. Значить, відповідно, множимо, да, перемножаємо, що у нас відбувається там в знаменнику, і тепер залишилось поділити чисельник на знаменник, і, відповідно, у нас виходить з вами 36. Знову таки, що ми шукали? Температуру в градусах Цельсія. Значить, при затраті такої кількості теплоти водичка у нас змінила температуру на 36 градусів Цельсія. І ще одна задача – визначити масу алюмінієвої деталі, яка під час надання їй кількості теплоти, що дорівнює 900 джоулів, нагрілась від 25 до 45 градусів Цельсія. Знову таки, прочитавши умову задачі, ми розуміємо, що мова йде про процес нагрівання, так, деталі із алюмінія. І, відповідно, тепер складаємо коротку умову, приписуючи числа, які задані в задачі, фізичним величинам. Кількість теплоти, яка дорівнює 900 джоулів, значить кількість енергії теплової, яку отримала алюміній, 900 джоулів, нагрілась від початкова температура 25 градусів Цельсія, кінцева температура 45 градусів Цельсія. Визначити масу. Треба знайти масу нашого алюмінія. Записали коротку умову, перевірили, чи відповідають одиниці вимірювання міжнародній системі, відповідають. Значить, тепер використовуємо формулу, а вона у нас поки що одна. Це на М і на Т2 мінус Т1. Відповідно, звідси нам треба визначити масу. Для цього кількість теплоти треба поділити на С і на різницю температур. Тепер аналізуємо Q за умовою є, Т2 і Т1 є, питома теплоємність. Звертаємо увагу, у нас задано речовина алюміній, знову таки алюміній, ну, в даному випадку деталь, значить деталь в твердому стані, значить дивимось в нашу табличку, так, шукаємо речовини в твердому стані, алюміній, його питома теплоємність 920, значить записуємо 920 джоулів на кілограм градус Цельсія.
Відповідно, тепер всі значення у нас є, підставляємо Q за умовою 900, питома теплоємність – це 920, і різниця температур від більшої віднімаємо меншу. І відповідно отримуємо приблизно 0,49 кілограми. Ось така маса. Можна, якщо знову-таки, ну, ми повинні отримувати в кілограмах, так, але якщо, щоб було більш зрозуміло, помноживши на 1000, буде 49 грамів. Да? Значить, маса нашої детальки 49 грамів. Ну, а правильніше 0,49 кілограма. Ось такі види задач на використання формули при нагріванні і охолодженні тіла, як визначається кількість теплоти, ми з вами порозв'язували. Сподіваюся, у вас не залишилось питань. Якщо залишились, збирайте їх, будемо обговорювати. На сьогодні все. Дякую за увагу. До нових зустрічей.